У хворого звужена зіниця. При зменшенні освітлення не розширюється. В якому місці знаходиться ураження центральної нервової системи? Варіанти відповідей. Ніжки середнього мозку на рівні верхніх горбиків покришки. Основа ніжки середнього мозку на рівні нижніх горбиків покришки. Бічне колінчасте тіло проміжного мозку. Верхні горбики покришки середнього мозку. І останній бічний ріг сірої речовини спинного мозку на рівні С вісім Т один. В першу чергу питання йдеться про ураження саме центральної нервової системи. Отже, ми шукаємо локалізацію якихось ядер. Потім звертаємо увагу на прояви. Це звужена зіниця, і вона не реагує на зміни освітлення. Отже, якщо звужена зіниця, це мускулюс сфінктер пупілі працює, а мускулюс дилататор пупілі не працює. Як ми знаємо, мускулюс дилататор пупілі отримує симпатичну іннервацію. Отже, виходячи з цього, логічно потрібно шукати центральний відділ симпатичної нервової системи. Пройдемось по відповідям. Ніжки середнього мозку на рівні верхніх горбків покришки – це мається на увазі підкірковий центр зору, але в глибині розташовуються несимпатичні центри. Далі основа ніжки середнього мозку на рівні нижніх горбків покришки також не підходить. Не підходить основа ніжки середнього мозку, тому що там в глибині навколо акведуктус церебрі розташовується ядро <clears throat> нервус окуломоторіус, а це парасимпатичне ядро. Бічне колінчасте тіло проміжного мозку також не містить симпатичних центрів, які нам потрібні. Верхні горбики покришки середнього мозку не містять, це підкіркові центри зору, але вони не є симпатичні. Бічний ріг сірої речовини спинного мозку на рівні С вісім Т один те, що потрібно, тому що саме бічний ріг сірої речовини спинного мозку містить ядра, які ми відносимо до центральної частини симпатичної нервової системи. Від цих ядер у складі корінців спинного мозку, передніх корінців спинного мозку, ідуть рамі комунікантес грізеї до трункус симпатикус. Отже, вірна відповідь і бічний ріг сірої речовини спинного мозку на рівні С вісім Т один.